Вітаю, друзі! Як я й обіцяв, сьогодні я хочу ознайомити вас з інтерв'ю, яке дав доволі відомий аналітик та експерт з питань зовнішньої політики Сполучених Штатів та безпеки Ян Бжезінський. Ян Бжезінський є сином відомішого, мабуть, за останні десятиріччя аналітика, стратега за походженням поляка, але все життя він фактично пропрацював в Сполучених Штатах, був радником президента Сполучених Штатів, відома дуже людина, і перед людиною схиляють голови тисячі аналітиків всього світу. Мова йде про Збігнєва Бжезінського. Між іншим, попри те, що Збігнєв Бжезінський помер ще в 2017 році, але на болотах ще й досі їх тіпає, отак от просто колотить, коли вони чують словосполучення Збігнєв Бжезінський, бо вони ще й досі його називають «могильщик Совєтського Союзу». А дійсно, це та людина, яка розробила стратегію холодної війни, і фактично завдяки цій стратегії Радянська імперія була загнана в гонку озброєнь, в результаті якої Радянський Союз припинив своє існування. Отже, фрагменти інтерв'ю Яна Бжезінського. Я не буду зачитувати все інтерв'ю, бо відео вийде надто довгим, а я намагаюся його скоротити. 2025 рік вже встиг ознаменуватися неоднозначними заявами багатьох політиків, особливо Трампа. Чи прогнозуєте ви початок побудови нового світового порядку? Я вважаю, що ми перебуваємо в новій фазі глобальної геополітики, яка визначається протистоянням і конкуренцією між демократією та автократією. Зараз ми маємо демократії, включаючи Сполучені Штати, Західну Європу, Україну, які буквально борються проти коаліції, що складається з Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. І ця вісь потрясінь, ця вісь агресії, як дехто може її назвати, веде до конфліктів, конкуренції та протистояння в трьох широких регіональних областях. Звичайно, війна, яку переживає ваша країна, є високоінтенсивним конфліктом, що поширює насильство на Близькому Сході, збільшує китайську провокацію та агресію в Індо-Тихоокеанському регіоні. Між іншим, вчора вже надійшла інформація, що в політичних колах Китаю знову розпочали дискусію щодо долі Тайваня.
2 роки тому ці проблеми були, можна сказати, окремими регіональними ситуаціями. Вони керувалися власною регіональною динамікою, власними балансами сил і прагненнями регіональних держав, а не зовнішніх держав. Сьогодні ж ними керує ця вісь потрясінь. Вони тісно пов'язані між собою. Росія, наприклад, отримує підтримку від Китаю, натомість підтримує Іран, а Іран допомагає китайцям. Північна Корея підтримує Росію, а Росія підтримує Північну Корею. Таким чином, ця нестабільність і конфліктність переростають у буквально глобальне явище. Це нова, значуща фраза у світовому порядку. Це не просто продовження зіткнення і конкуренції між демократією і автократією. Цей процес став більш динамічним, дійсно міжрегіональним і глобальним за своєю суттю. І це неймовірно небезпечно. Хочу саме в цьому контексті нагадати, що батькові Яна Бжезінського, Збігневу, належить відома фраза, відоме висловлювання. Новий світовий порядок буде побудований проти Росії, на руїнах Росії і за рахунок Росії. Які, на вашу думку, найбільш ймовірний сценарій розвитку війни в Україні? Я вважаю, що найімовірніший сценарій розвитку подій – це продовження нинішньої ситуації, коли Україна отримує підтримку від країн Заходу, але цієї допомоги недостатньо для швидкої вирішальної перемоги. Це, звісно, краще, ніж програти відразу, але така ситуація не буде стійкою довго. Я хвилююся, що з таким рівнем допомоги Україна може не вистояти проти Росії, яка має переваги в чисельності населення і в економіці. Якщо Захід не змінить свою стратегію так, щоб дійсно допомогти Україні отримати всі необхідні можливості і тиснути на Росію, ми рухаємося у неправильному напрямку. Якщо доведеться зробити прогноз, я б сказав, що ситуація залишається такою, яка є, і це не на користь Україні. Мені прикро це визнавати, адже балансу сил між Заходом та Росією насправді не існує. У Заходу, беззаперечно, є перевага. НАТО має сукупний ВВП, внутрішній валовий продукт, у 54-55 трильйонів доларів, тоді як у Росії він менше, ніж 2 трильйони, що у 25 разів менше, ніж НАТО. НАТО витрачає на оборону 1,5 трильйони доларів, у той час як Росія планує витратити близько 140 мільярдів, тобто більше ніж в 10 разів різниця. Мене дивує, що Альянс досі не надав Україні всі ті ресурси та підтримку, які їй потрібні для перемоги. Заходу це під силу, але досі бракує політичної волі, що, на мій погляд, є короткозорим і дуже засмучує.
Перш ніж продовжити, хочу нагадати, що ми продовжуємо збір коштів на допомогу Збройним силам України. Зараз ми маємо вирішити дві задачі. Задача одна – це придбання учбових гранат для того, аби новобранці, яких мобілізує Збройні сили України, проходили навчання, наближених до реальних бойових дій. І перш ніж потрапити безпосередньо на передову, щоб хлопці були навчені. І друге завдання – це придбання біля 300 плат ініціації для FPV-дронів. Це такі пристрої, які фактично ініціюють підрив боєприпасу в той чи інший момент, як це потрібно оператору. Реквізити для надання підтримки будуть в прикріпленому першому коментарі. Продовжую читати інтерв'ю Яна Бжезінського. Що ви думаєте про перспективи переговорів між Україною та Росією? Мені не подобається слово «переговори». Я думаю, що коли ви використовуєте це слово, це схоже на махання білим прапором перед Путіним. Коли Захід приходить до нього, благально просячи про переговори. Це виглядає як слабкість, яка заохочує його діяти ще рішучіше, не припиняючи своє вторгнення. Це переконує його, що у Заходу немає волі протистояти його реваншистським амбіціям. Коли маєш справу з таким лідером, як Путін, який є колишнім агентом КДБ і авторитарним керівником з радянських часів, потрібно розуміти його спосіб мислення. Потрібно думати у термінах співвідношення сил. Захід повинен змінити це співвідношення сил так, щоб Путін сам захотів звернутися до Заходу для переговорів. Як це зробити? Потрібна стратегія підтримки України, яка складається з 5 пунктів. Ці пункти доволі прості і зрозумілі, я думаю, кожному українцю. Пункт перший. Підтримати цілі України щодо повного відновлення її території. Якщо Україна вирішить це змінити, це її вибір. Але ми повинні підтримати нинішні цілі України. Будь-який компроміс підриває позиції України та посилює Путіна. Пункт другий. Надати Україні необхідну зброю без обмежень. Це включає системи протиповітряної оборони, артилерійські снаряди та можливості для далекобійних ударів без обмежень щодо їх використання проти законних цілей на окупованій частині України та на території Росії. Пункт третій. Запровадити справжні економічні санкції, щоб серйозно вдарити по російській економіці, зруйнувати її військовий потенціал і обмежити її стійкість до підтримки цієї агресії. Російська економіка виросла на 3% минулого року, що показує слабкість західних санкцій. Ми повинні вводити вторинні санкції проти країн, які купують російські товари або постачають технології для російської військової машини.
Тут, друзі, я хочу дати невеличкий коментар про необхідність введення дієвих вторинних санкцій. Я кажу ще з 22-го року, а взагалі просувати цю ідею ми почали ще з 17-го року, коли працювали в Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. Що стосується позиції Європейського Союзу, лише тільки вчора надійшла дуже цікава інформація. ЄС зараз буде запроваджувати новий пакет санкцій проти Російської Федерації. Всі санкції, які запроваджуються Європейським Союзом, за алгоритмом діяльності цієї організації, вимагають одностайного голосування за чи проти. Розуміючи, що Орбан з Фіцо будуть торпедувати ухвалення подібного рішення, користуючись правом вето, Європейська комісія, а це аналог Кабінету міністрів Європи, якщо хочете, вона запропонувала не забороняти ввезення тих чи інших товарів на територію Європейського Союзу, тобто не вводити санкції, а запровадити мита в розмірі 300-500%. Такий механізм не потребує одностайного рішення під час підтримки, а потребує виключно підтримки більшості членів Європейського Союзу, в чому я, наприклад, сам і не сумніваюся. Отже, нарешті європейська бюрократія знайшла дуже елегантний спосіб поставити на місце кремлівських устілок Орбана та Фіцо. Продовжимо зачитувати інтерв'ю Яна Бжезінського. Четвертий пункт. Захід повинен активно взаємодіяти з російським народом і політичною елітою через інформаційну кампанію. Росія занадто довго втручалась в наші справи за допомогою дезінформації, політичного втручання і кібератак. Нам потрібно використовувати силу правди, щоб дати російському народу зрозуміти, що насправді відбувається. Ну, мова йде про використання того, що вже завдяки нашим політиканам, на жаль, у нас в Україні вже просто знищили цей дуже важливий термін. Мова йде про так звану м'яку силу. І останній пункт, п'ятий. Чіткий шлях для України до членства в НАТО. Це має бути швидкий процес, який швидко інтегрує Україну. Це найефективніший спосіб показати Путіну, що Україна не є вразливою для його амбіцій. Якщо цю стратегію реалізувати, Захід використає свої можливості для підтримки України. Це змінить баланс сил і змусить Путіна сісти за стіл переговорів, надаючи Зеленському переваги в цих переговорах. Ми можемо це зробити, але досі не виявили політичної волі.
Хочу пояснити, друзі, чому я вирішив зачитати уривки цього інтерв'ю. По-перше, ну, з моєї точки зору, принаймні, воно руйнує міф, який розповсюджується в тому числі і з вуст діючого президента Зеленського, мовляв, Захід нас не підтримує, Захід втомився, Захід нас зраджує. Шеф, усьо пропало, гіпс знімають. Насправді, як бачите, це абсолютно не відповідає дійсності. Окрім того, я вважаю величезною помилкою вважати, що та більшість, яку складають представники республіканської партії в парламенті Сполучених Штатів, що це щось таке монолітне. Я вважаю це величезною помилкою, адже так звані трампісти, вони завжди складали меншість серед представників республіканської партії, і на сьогоднішній день нічого не залишається незмінним. Отже, задача зараз поміркованих, розумних американців, незважаючи на контроверсійні заяви новообраного президента і щодо Мексики, і щодо Гренландії, і щодо Канади, незважаючи на всю цю маячню, треба шукати шляхи вибудовування всередині парламенту Сполучених Штатів певної коаліції між поміркованими республіканцями і поміркованими демократами. Така коаліція, вона, з моєї точки зору, абсолютно припустима. Ну, принаймні, в питаннях вирішення доленосних для всього світу проблем. Отже, я хочу підкреслити, що не бачу на цю хвилину жодних підстав для того, аби стверджувати, що шеф, усьо пропало. Все буде Україна, і ми обов'язково вистоїмо. Ми переможемо, бо за нами правда і за нами Бог. Думайте.